Гамарджоба генацвале! двадцять шостого травня – День Незалежності Грузії. Мені дуже пощастило, я росла в багатонаціональній родині. Уявляєте, в моїх дитячих спогадах Дід Мороз виглядав саме так. Високий, красивий грузин з чорними вусами. З'являвся він з погреба з повними руками мандаринів та хурми. Як вони називають свою країну? Сакартвело. Від назви народу, який проживав в цих чудових горах Картвелі. То колоритний край виноробів. Археологи підтверджують, ще вісім тисяч років тому вони вирощували виноградники і робили вино. На території Грузії знайшли останки перших представників людського роду. Вони жили тут майже два мільйони.